Доброго вечора, шановна громада. З вами я, Олександр Бригинець, та наш канал Бригинець не телемарафон. Хотів поговорити трошки про внутрішню політику, про внутрішню ситуацію, тому що ясно, що е, сьогодні ніби це відступає на другий план, але все одно нам жити з внутрішньою політикою, а не з міжнародною, зрештою. Е, прошу вас підписуватись на мій канал, прошу вас вподобайки ставити під е, текстами, коментувати, тому що це якраз тут ми всі більше спеціалісти, ніж в міжнародній політиці. От. І, звичайно, давайте будемо спонсорами мого каналу, тому що це вкрай важливо для мене, як для автора, тому що я буду бачити, що це комусь потрібно. От. Дякую вам за ваші коментарі з приводу звуку. І ще раз прошу вас долучитися до збору грошей на станцію польової підзарядки для п'ятнадцятого батальйона, які стоять, боються на Харківщині і дуже потребують таку станцію. Отже, <clears throat> перейдемо до цікавих новин. Одна з них цікава. Це заява Зеленського, який переконаний в тому, що мир скоро буде, і він в курсі, що Сполучені Штати щось таке готують. Ну, це виглядає так, ніби вони готують особливі санкції, будуть тиснути на Росію і будуть добиватися миру. Ну, тема знайома, але тепер це говорить не Трамп, а це говорить Зеленський, тому, можливо, справді він знає, має якусь інформацію, справді розраховує на те, що відбудеться. Бо по його поведінці видно, що він на, на це таки розраховує. От. Друге, нас повер-, друге новину, яку я хотів сказати, вона повертає нас до подій тижневої давності, коли економіст сказав, що двадцять восьмого чи якогось там липня планується проведення виборів в Україні. І на сьогоднішній день це видається нібито дивним, неможливим, тому що для того, щоб двадцять восьмого липня провести вибори, треба як мінімум, щоб Зеленський не вніс подання на продовження воєнного стану, а це мало би бути якось там п'ятого, шостого, п'ятого, четвертого числа, і десь в ці дні це мало би бути не проголосовано, і тоді б вже, починаючи з дев'ятого чи з десятого травня, у нас би не було воєнного стану, і тоді можна би було починати юридичну підготовку до виборів. От. І тобто це не виглядає нереалістично, як на мене, але економіст пише, значить, якась у нього є інформація. Так от сьогодні Гончаренко підтвердив, що у нього теж є внутрішня інформація з Банкової, що саме на цей період вони готують вибори. Як вони збираються їх проводити? Е, які події мають статися, щоб ці вибори відбулися? Давайте порозмірковуємо разом. Так от, Перше, що має статися, це має бути згода Путіна на такі вибори. Путін повинен захотіти провести ці вибори. Тому що тільки від його намірів, від його прагнень, від його планів залежить від того, вибори будуть зараз чи не будуть. І якщо Путін готовий на проведення таких виборів, це одне. Якщо він не готовий до проведення таких виборів, це зовсім інше. Що знає Путін про Україну, ситуацію в Україні? Він знає так те ж саме, що знаємо ми. Якщо вибори відбудуться зараз терміново, без підготовки, без свободи слова, без демократії, без списків уточнених, без мобіліз... демобілізації і так далі, то виграє Зеленський. Тому що інші просто не встигнуть підготуватися, не можуть, не зможуть провести передвиборчу кампанію і так далі. Тепер залишається питання, чи хоче таких виборів Путін, щоб залишився Зеленський? Ми це побачимо. Якщо він справді піде на е, термінове погодження якогось більш тривалого її перерви рівно стільки, скільки потрібно для виборів, і всі будуть демонструвати, що Путін готовий терпіти е, це стільки часу, це означає, що він хоче, щоб в Україні прийшли вибори, де переможе Зеленський. І в цьому, як на мене, е, сьогодні ключове питання. Бо публічно це виглядає так, що Путін не хоче, щоб Зеленський зберігся, а для того, щоб Зеленський програв вибори, треба, щоб люди могли подумати, заспокоїтись, відійти трошки від війни, подумати про те, що призвело насправді до війни, тому що в підручниках пишуть, що Зеленський чудово готувався до війни. А ми то пам'ятаємо зовсім іншу історію. Я сьогодні у себе на сторінці в Телеграмі виклав по дням, хто що заявляв в останні півтора місяці перед війною, що війни не буде, вторгнення не буде. Тому українцям потрібен час для того, щоб вони отямилися, обдумалися, а іншим кандидатам треба час для того, щоб підготуватися до виборів, вирішити, хто піде, хто не піде. Так от, для цього потрібно стабільне, тривале перемир'я, а не коротке перемир'я на самі вибори. І ще раз, якщо для Путіна важливо збереження Зеленського, то він дасть таке коротке перемир'я, і Зеленський терміново швиденько почне проводити вибори. Для нас всіх це повинен бути сигнал, що ці вибори проводяться на догоду Путіну, в інтересах Путіна е, і в інтересах Зеленського одночасно. Тому е, я прошу вас ще раз стежити за цим. Тобто питання не в тому, за кого голосувати, питання не в тому, хто хороший кандидат, хто поганий кандидат. Питання в тому, чи хоче Путін, щоб президентом залишався Зеленський.
Я негативно ставлюсь до Зеленського, але якщо Путін хоче, щоб залишався Зеленський, то мій негатив зростає в рази. І тому е, це важливо, я думаю, не тільки для послідовних опонентів Зеленського, а й тих, хто його підтримує. Чи ви е, вважаєте, що Путін став хорошим і корисно йому для, для його роботи, е, значить, для його агресії в Україні, для його ударів по Кривому Рогу, там чи ще по якимось судам, щоб в Україні залишився Зеленський? Ну, якщо це так, це просто жахливо. Друга частина дуже важлива. Чи має тут значення позиція Трампа? Так, має. Трамп теж має погодитись на таку швидку, швидке перемир'я, але все залежить не від Трампа. Тобто Трамп все-таки другорядний. Він хоче перемир'я будь-якою ціною на будь-який період для того, щоби продемонструвати своєму суспільству, який він молодець і як він всього добився. Тобто мета його інша. А для Путіна може бути метою тільки ем, значить, коротке перемир'я для того, щоб не посваритися з Трампом, це може бути. Друге, для того, щоб показати себе миротворцем перед ем, Днем Перемоги. І е, тоді частина тих, хто міг би приїхати в Москву, приїдуть, бо вони будуть ставитись до Путіна як до миротворця, ніби вже війни немає, можна їхати. А частина приїде і так, і так. І третє, звичайно, важливо те, що якщо б Україна підписала капітуляцію чи погодилась на умови, які влаштовують Путіна, то його це теж би влаштувало зараз підписати угоду. У всіх інших випадках є всі ознаки того, що його не влаштовує перемир'я. І єдиною темою додатковою, яка може, ще раз кажу, посунути його на це перемир'я, це бажання провести в Україні термінових швидких виборів з метою, щоб залишився Зеленський. І це, я ще раз кажу, що це для нас всіх, ну, такий своєрідний негативний знак. Що кажуть в Європі? В Європі кажуть вибори після війни. Тобто не після м, короткого перемир'я чи, чи навіть не перемир'я, а припинення обстрілів. Ну, у нас вже, якщо так говорити по великому рахунку, так у нас же ж вже вони домовились про, пере, про припинення обстрілів. А те, що відбувається зараз, це вже якби є припинення обстрілів і загиблі всюди, і в тому числі в Кривому Розі і так далі. Це все вже припинення обстрілів. Що говорять головні опоненти е, Зеленського? Вони говорять, що вибори після війни. Е, так каже Залужний, який говорить, що він не хоче зараз під час війни говорити про вибори, тому що зараз під час війни треба боротися з е, Росією. І він правильно говорить. І е, ясно, що він би е, ну, волів, щоб так і сталося, але якщо станеться ситуація інакше, побачимо, що скаже на це Залужний. Що говорить Порошенко е, з тих, хто є в топі? Порошенко так само говорить, що Поки йде війна, поки е, є зовнішня агресія, нам треба займатися не виборами, а треба займатися обороною країни. Що говорить пар... Зелені? Зелені штампують на мільйони свої газети. І сьогодні, е, і вчора, сьогодні повний інтернет е, там кошторисів, хто куди витратив свої гроші, так виявляється, що Європейська солідарність основну масу грошей витратила на допомогу Збройним силам, а слуги значно більшу суму, тому що там сума розподіляється по кількості депутатів. У кого більше депутатів, той отримує більше грошей, у кого менше депутатів – менше грошей, у слуг точно їх більше. Так от, слуги витратили купу грошей на газети, на агітацію і неймовірно велику суму на інше. Там сто з чимось мільйонів витрачено на інше. Що інше, яке інше, немає написано, просто на інше. <clears throat> Таким чином можна говорити сміливо про те, що е, слуги повним ходом готуються до виборів. Вони витрачають на це гроші не на оборону, не на безпеку, а саме на вибори. Е, можна говорити про те, що більшість заяв, які робляться владою сьогодні, вони теж пов'язані з виборами. Ну, от, припустимо, історія про те, як несподівано вирішили знизити ціни на ліки. Ну, весела історія. Ціни на ліки, які продавалися за завишеними цінами роками під час війни, несподівано виявилося, що вони е, завищені. І тут влада рішуче заявила про те, що так не можна, давайте знижувати ціни, їх знизили. Ну, я вже не кажу про Вовину тисячу і про все інше. Тобто всі ознаки того, що влада готується до виборів, е, це очевидно, це підтверджує економіст, це підтверджує в тому числі заява Гончаренка. Але чи відбудуться вибори, чи не відбудуться, залежить від багатьох зовнішніх обставин. І ключова обставина, чи домовляться е, Трамп і Путін про велике, довге, суттєве перемир'я. Якщо вони не домовляться про це, то єдине, що може прискорити вибори, це те, коли навіть всупереч цій домовленості Путін піде на те, щоби про щось заявити таке, щоб в Україні були проведені вибори. Можливо, буде заява, що ми вам дамо термін на проведення виборів, можливо, ще якась історія. Але взагалі ситуація, ну, критична, вона якби на межі правди. Тобто ми на межі того, чи підтримує Путін сьогодні перевибори Зеленського, чи не підтримує. Це дуже важливо розуміти. І е, <clears throat> я дуже сподіваюся, що все-таки е, для Путіна не є пріоритетною задачею збереження Зеленського при владі. Ну, мені так би хотілося думати, що, бо якщо це так, то це просто катастрофа для всієї країни, коли ворожа країна хотіла би, щоб діючий президент зберігся. От, тому е, вибирати, за кого голосувати, треба хоча б знати, хто там буде. Ми бачимо, які там є імена. Поки що зрозуміло, що це Порошенко, поки зрозуміло, що й може бути е, Залужний. Чи буде хтось іще, і які будуть розклади, і чи буде сам Зеленський. Ну, схоже, що буде, але це таке, це ж наші теж домисли, він же ж жодного разу ще прямо не сказав, сказав, що як народ попросить. Ну, щось народ поки що не просить. От. Дякую вам, що ви були зі мною. Дякую вам за е, те, що додивились сюжет до кінця. Е, прошу вас ставити вподобайки, прошу вас поширювати цей пост. Дуже прошу вас е, підписуватись. Гарного всім вечора. До побачення.